Захоплює дух і аж до сліз, тому що ми маємо можливість брати участь у другому фестивалі світу «Bazel Tatoo». Ми знаходимося на одній з самих великих арен світових фестивалів. Місткість 8 тисяч чоловік. Будемо мати 11 шоу по 8 тисяч чоловік. Більше 80 тисяч чоловік зможуть побачити нашу армію, послухати українську музику. Більше 80 тисяч глядачів будуть вшановувати пам'ять полеглих воїнів і всіх людей, які борються зараз з ворогом, який прийшов на нашу землю. Запрошення прийшло від Міністерства оборони Швейцарії. Це чисто військовий фестиваль, де будуть брати участь самі-самі потужні військові колективи зі всього світу. Ми пройшли дуже жорсткий і професійний відбір, тому що не будь-який оркестр не може брати участь. Тому ми сьогодні тут і будемо показувати наш вишкіл, будемо показувати нашу українську культуру, будемо показувати, що українська армія сильна і готова боротись за свою незалежність будь-ким, хто прийде на нашу землю без запрошення. Також мали можливість представляти нашу державу у місті Альбервіль, це Франція, а також у місті Модена, Італія. Те, що ми показували, дуже-дуже захоплювало глядачів. Вміємо робити це і маємо робити те, що ми вміємо робити дуже добре. Наше гасло «Наша зброя – музика», так як ми мусимо тримати і культурний фронт, він є не менш важливий для нашої держави, для нашої великої перемоги. Ми високоцивілізовані, висококультурні люди, які повинні мати достойне місце в європейській великій сім'ї.